Чи можна ставати на ось такі місця для людей з інвалідністю звичайним людям, звичайним автомобілям? Ну, ну хто не хоче стати на таке місце? Особливо в час пік, особливо де припаркуватися просто нема де, все зайнято, а воно стоїть таке порожненьке. Що буде, якщо простім автівці людині без інвалідності припаркуватись на такому місці? Виявляється, паркуватись так не можна. І відповідно до статті сто двадцять другої за це передбачений немаленький штраф від тисячі двохсот до тисячі сімсот гривень за перше порушення і від двох тисяч сорока гривень до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти за повторне протягом року. Тож, відповідно до законодавства, на таких місцях мають право паркуватись лише особи, у яких є відповідний дозвіл, тобто документи про те, що засвідчують, що дійсно людина з інвалідністю. Таких людей на автівці наклеєні відповідні позначки, і саме вони дають право, відповідно, не лише позначка, бо їх може купити і наклеїти кожен. Саме підтверджуючі документи дають право паркуватись тут. Всім іншим то заборонено. І поліцейський, якщо дуже сильно захоче, прийшовши, може від вас то вимагати і виписати зовсім законний штраф. Тому знайте, дотримуйтесь, це не лише про штрафи, це й повагу до таких людей. Тому що, якщо ці місця для них відведені, вони розполагаються зазвичай найближче до входу, щоб таким людям не було далеко добиратися, ну, тобто з самого з краю біля торгових центрів, і, відповідно, для їх комфорту. Тому дотримуємося правил, поважаємо інших, будемо хорошими водіями, тоді буде менше всяких ситуацій на дорогах. Тож зустрінемось, дорогі мої водії.